Експеримент з гірчицею. Зараз дев'яте березня сьогодні. Ось баночка борщ я заварила з половини баночки, а потім кришечку намазуємо гірчицею. Це гірчиця, не подумайте, це звичайна гірчиця. І просто накриваємо цю баночку і ставимо в холодильник. Потім, коли я відкрию її ще раз, буду варити наступний борщ, я вам покажу в наступному відео, як збереглося. До чого веду, тому що гірчиця є як консервант, вона не дає з'явитися плісняві у продуктах харчування. Тобто ви так можете зберігати різні продукти, які не часто використовуєте. А також можна зберегти цю баночку, не ставивши в холодильник, а просто пересипати в іншу ємність і поставити в морозильну камеру. Тоді ще проще, ми її витягуємо з морозилки, просто поклали в каструльку, вона розтала і борщ готовий. Но я хочу проекспериментувати, вам показати, іменно підтвердити, що гірчиця теж добре зберігає. Ну, понятно, не годами, так як у морозильці вона буде лежати, але все рівно певний період часу вона буде зберігатися. А от, якщо бажаєте червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, а також є квіти і аромати. Дякую вам усім за перегляд. Всіх обіймаю.